Херсон чекає підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Згідно з власними розрахунками, перевізники пропонували різні цифри – від 5 і аж до 12 гривень за одну поїздку. Підприємці стверджують, такі тарифи економічно обґрунтовані. Однак апетити керівників автотранспортних підприємств розкритикували херсонці та ініціювали проведення громадських слухань.
Підкреслюю, питання тут, от у ініціаторів, не стоїть у тому, щоб заблокувати якесь рішення, да, підвищення. Питання стоїть у прозорості.
Основна причина підвищення тарифу – збитковість фірм-перевізників. Ціни на запчастини та паливо ростуть, збільшується фонд оплати праці, а тариф на проїзд у громадському транспорті протягом 3 років залишався без змін.
Виконавчими органами міської ради протягом 3 років проблема ця стримувалася. І на сьогоднішній день вона вже дійшла до такого стану, що практично 40% рухомого складу перевізників не виходять на лінію.
Громадськість здійснила спробу змусити міську владу тимчасово відкласти тарифне питання на 3 місяці. Зокрема, активісти пропонували провести розрахунки обґрунтованого тарифу третьою незацікавленою стороною.
Тарифы могут быть повышены, но это повышение должно быть обосновано. Я считаю, что эти расчеты должна сделать третья независимая сторона, так как было заказано исследование у ХНТУ по оптимизации маршрутов. Также должно быть заказано исследование по поводу количества перевезенных людей.
Втім, представники фірм-перевізників зазначають, тягнути із рішення про здорожчання вартості квитка в маршрутках вже не можна. І якщо міська влада таки наважиться ввести тимчасовий мораторій на підвищення тарифу, підуть до суду.
У разі скасування рішення міської ради або неприйняття економічно обґрунтованої ціни ми будемо звертатися вже до судових інстанцій. Оскарження бездіяльності міської ради, яка фактично була між 2014 та 2017 роком і продовжується по сьогодні, є підставою для судового позову та відшкодування збитків.
Під час обговорень більшість скарг херсонців стосувались навіть неподаних перевізниками розрахунків, що викликають сумніви. Люди апелювали до якості перевезень.
Каждый раз, когда у нас проходят очень редко такие слушания, перевозчики обещают новые автобусы, чистоту, вот это, это, это. Ни одного пункта из обещанных ими за это время. Ну нельзя, нет, автобусов стало меньше, автобусы стали грязнее. Я не знаю, я просто даже не знаю, что можно сказать, что у нас за это время улучшилось.
Протягом 2 годин у залі лунали крики та звинувачення і жодної спільної позиції. Між перевізниками та активістами виросла умовна стіна.
Грязно. Водители хамы-хамы. Уважаемые, вот вы сейчас перевозчица, вы хамите нам.
Будь ласка, велике прохання, перед вами
Пожалуйста.
Представники громадськості переконані, у транспортній галузі в Херсоні вже давно назріло питання реформування. І влада, і перевізники, і користувачі громадським транспортом мають нести відповідальність та йти на компроміс, а не займатись порожніми балачками.
Ссоримся, получается, водитель и пассажир, а они на самом деле ничего не решают, потому что водитель сидит на пайке, точнее, не на пайке, а он должен отдать пай хозяину автобуса, он должен заправить автобус, он должен что-то заработать себе. Я что, я могу только ездить. Вот. Но за свои, допустим, тот проезд я хочу получить какой-то там уровень комфорта, сервиса и все остальное. Компромисс должны искать, в принципе, как-то перевозчики и міська рада, которые договариваются между собой с учетом пожеланий населения.
Щоб людина, пенсіонер, інвалід, який заслуговує на льготу, щоб він заходив і чувствував себе людиною там. Адресну допомогу і електроквитки. Починати треба, от мені, на мою думку, треба починати з цього.
За результатами обговорень на всезагальне рішення було винесено дві резолюції. Одна стосувалась підвищення вартості проїзду, інша – якості перевезень. У декого з підприємців вже не витримували нерви. Одні просто йшли із зали, інші оскаржували дії координаторів громадських слухань.
Люди висказали свою думку, там громада, перевізники, і поставити це питання на голосування. Або підтримати цей проект рішення і рекомендувати, або не підтримати, і також рекомендація. А вже президія ставить питання чітко, не підтримувати, не то, ну, то есть,
Не ставлять це питання взагалі ніколи за не. Не голосують за не, голосують за те, щоб прийняти або не прийняти.
ну как это, ну, то есть, поэтому мене це обурює, ми не зрозуміло громаді.
А питання стоїть голосувати за те, щоб не прийняти. Так не буває.
За підрахунками голосів, громадськість таки підтримала проект рішення виконкому Херсонської міської ради про підвищення тарифу на перевезення в громадському транспорті. Зі 166 зареєстрованих 91 людина проголосувала «за». Зрадівши такому результату, представників автотранспортних підприємств вже не цікавило голосування за другу резолюцію стосовно покращення сервісу. Її учасники зборів, до речі, також ухвалили.
Принято решение обратиться к руководству города, создание комиссии из представителей общественности, власти, перевозчиков, которая разработает, скажем так, рекомендации по улучшению работы транспорта. Кроме этого, общественные слушания поддержали целый блок вопросов, касающихся улучшения качества перевозок, в том числе и создания коммунального предприятия единого, которое будет всех перевозить.
Остаточну крапку в тарифному питанні мають поставити вже 31 січня на засіданні міськвиконкому. Якщо рішення ухвалять, вже з 13 лютого херсонці сплачуватимуть за проїзд у маршрутках не 3, а 5 гривень. Удвічі зросте і вартість квитка на електротранспорт. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».